Перший український мотоцикл Х М З один М виробництва Харківського автоскладального заводу Х С З з'явився у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Ще не було навіть серійного виробництва іжей, і вони існували лише у вигляді зразків. А у Харкові вже почали випускати мотоцикли власної конструкції. Для визначення кращої конструкції майбутнього мотоцикла влітку тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбувся мотопробіг, у якому взяли участь іноземні мотоцикли, такі як Harley Davidson, Indian, Norton. Саморобка талановитого конструктора Солдатенко та шість прототипів Х М З у цьому пробігу завдовжки чотири тисячі кілометрів стало зрозуміло, що для реальної експлуатації найкраще підходить саме конструкція Солдатенко. Рама цього мотоцикла не зазнала жодного пошкодження. Вона складалася із штампованих цілісних блоковин, які потім зварювалися між собою. Бензобак розташовувався всередині рами. Чотиритактний триста п'ятдесятикубовий двигун потужністю вісім кінських сил оснащувався змінною головкою циліндра. Передня вилка була аналогічна конструкції Harley Davidson, але виготовлена не з труб, а з спеціальних профілів і мала посилену пружинну підвіску. Чому Х М З один М зник? Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Москві проходить епохальна нарада з мотобудування. На ньому приймається рішення випускати в С Р С Р уніфіковані мотоцикли.